Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Любов до книг єднає нас. Це про нас із вами, любі телеглядачі. І також про всіх, котрі з'їхалися до Львова на черговий міжнародний книжковий форум та літературний фестиваль. Отож сьогодні я вітаю вас зі славетного міста Лева і запрошую разом із мною поринути у захоплюючий та дивовижний світ літературного життя, а також духовно насолодитись від зустрічі із блискучими майстрами пера. Як кожного року, так і цьогоріч на літературний фестиваль та книжковий форум прибули сотні письменників, видавців, журналістів, літературознавців. А тому перерахувати їх, мабуть, не вдалося, так як і заходів, оскільки їх налічується десятки і десятки. Отож, сьогодні буде справді цікаво, захоплююче і головне, що ви також відчуєте разом зі мною, як пульсує ритм літературного життя. Цьогорічний форум видавців був уже 17-тим. Як завжди, тут гамірно, різнокольорово і самобутньо. Навіть тиснява і безкінечні потоки відвідувачів надають найбільшому літературному святу шарму, популярності, адже це доводить, що попри тривожну статистику в Україні все ще багато людей не перериває містичного спілкування із книгою. А от, наприклад, просторим у творчому плані братам Капрановим зовсім не тісно на книжковій виставці.
Книжку читають в транспорті, там тісно. Книжку читають в парку на лаві, там холодно. Тобто книжка не вимагає розкошів. Книжка – це побутова річ. І тому, дай Боже, щоб було інше місце, щоб тут ходило стільки ж людей, але з книжкою можна затишно і професійно поводитись в будь-яких умовах.
Комфортно почувають себе брати Капранови і на вулиці Коперніка біля Палацу мистецтв, де відбувається форум, адже тут припаркувався їхній оригінальний чотирьохколісний приятель. Зустрітися на щорічному книжковому форумі видавців у Львові із знаменитими братами Капрановими стало уже традицією. Так як і традиція зустрітися із цим зеленим запорожцем, до речі, який є власністю братів Капранових. Саме це своєрідний книговоз. Тут брати Капранови возять свої власні книги. На зеленоокому другові київські номери, але власники авто почувають себе у Львові як удома. Намагаються добитись, аби місто Лева отримало статус всесвітньої книжкової столиці, бо саме тут початки книгодрукування і видавничого ремесла. Однак вважати Львів книжковою столицею можна і без офіційного статусу, адже тут книга об'єднує людей, дозволяє зустріти старих друзів. Відвідувач виставки мовознавець Зиновій Бичко переконаний, що форум – це щось значно більше, ніж звичайна виставка книг і автограф-сесії з майстрами пера.
То є насправді праздник, Бо тут сходимося ми і зустрічаємося так то трохи образно, як другий день після Великодніх свят на цвинтарі сходяться люди, родина. Так само і раз на рік ми тут збираємося, інтелігенти, викладачі, професори.
Крім українських та іноземних книголюбів, на літературно-видавничу імпрезу з'їхались сотні людей мистецтва, видавничої справи і, звичайно, майстри пера, бо без них форум не форум. Щороку на книжковому форумі можна зустрітися із видатними майстрами пера. До речі, ці майстри пера класифікуються за різноманітними літературними поколіннями. Одне покоління старших літераторів, наприклад, Дмитро Павличко, Іван Драч, Роман Іваничук, а також тут сформована плеяда молодих митців. Отож, зустрітися із ними усіма для нас справді велика честь. Головна мета участі митців слова – довести, що наш літературний процес плодоносить, а також утвердити зв'язок із читачами. Отож письменники охоче розкривали таємниці своєї творчої лабораторії і по-різному презентували свої доробки на автограф-сесіях, тандем-читаннях, авторських вечорах, ділились і власними філософськими думками.
В житті взагалі набагато більше таємниць і незрозумілих речей, ніж нам здається. Просто письменник, за рахунок того, що він не ходить на роботу, що це є його робота, він може їх зафіксувати, і він повинен розповісти про них людям. Це його обов'язок.
На форумі також виявилось, що наші найближчі сусіди по-особливому цікавляться Україною.
Skąd interes do problematyki radzieckiej, problematyki ukraińskiej?
Звідки інтерес до радянської української проблематики?
To jest zainteresowanie historią.
Це зацікавлення історією.
Poza tym polska poezja współczesna nie podejmuje takich tematów, a moje zainteresowania kierują się ku temu, żeby podejmować się właśnie tematów, którymi poezja się nie interesuje.
Крім цього, сучасна польська поезія не віддзеркалює ці теми, а мої зацікавлення у тому, щоб звертатись до тем, якими поезія не цікавиться.
Jacy ukraińscy autorzy są dla ciebie najlepsi, tak, których czytasz?
Які українські автори для тебе найкращі, яких читаєш? Українські я читала недавно «Московіаду» Андруховича, вона мені дуже сподобалась.
Ukraińscy. Czytałam niedawno Myskowiadę Andruchowycza, bardzo mi się podobała.
Зустрітися із літераторами на форумі можна було у різних місцях, навіть незвичних і унікальних, наприклад, у славнозвісній Криївці у підземеллі Львівського центру, або ж у провокаційній найдорожчій ресторації Галичини, входом до якої служить кухня звичайнісінької комунальної квартири. Однак чи не найбільшою радістю було зустріти на форумі письменників, котрі творчо пов'язані із Тернопіллям, і саме тут дали життя своїм новим книгам. Так із читачами зустрічався і знаменитий письменник Андрій Курков, автор кримінальних історій, а також книг для малечі. У світі його книги є найкращими бестселерами. Пише київський автор російською, бо це для нього рідна мова. Проте у видавництві «Навчальна книга Богдан» Куркова перекладають і видають українською. До речі, письменник має рідкісний дар – передбачати у своїй літературі майбутнє.
Роман вийшов за півроку до Помаранчевої революції. В романі головного героя президента під час перевиборів отруюють, у нього ластовіння по всьому тілу, хвороба шкіри. Все це потім відбулося. Газовий конфлікт в цьому романі Написаний за рік до газового конфлікту, хоча один з персонажів роману зветься Путін, це російський президент до 2017 року.
А от фактографічно передати історію крізь призму художнього слова чудово вдається тернопільській письменниці Лесі Романчук. Її новий роман «Лицарі любові і надії» для всіх поколінь українців. А найбільше зворушує тема кохання, вища, переконана авторка, ніж у Ромео і Джульєтти.
Питаю традиційно читачів, як вони ставляться до творів певного письменника. Однак зробимо.
Уявіть собі, який це величезний жіночий подвиг знати, що ти вільна, ти можеш їхати хоч нині в Україну, але ти чекаєш того хлопця, який ще досі там десь працює в шахті. Ось такі історії, що Ромео і Джульєтті до них, мені здається, далеко.
Історія, політика, а ще ложка детективу у діжці творчих здобутків навчальної книги «Богдан». Тернопіль уже завоював статус літературної детективної столиці. У видавництві активно функціонує серія «Український детектив», яку поповнили навіть класики літератури.
Український детектив не почався вчора, він почався трохи давніше. І ми знайшли чудову повість Івана Франка для домашнього огнища. Це якби не новинка. Ця річ була навіть екранізована в 93-му році під назвою «Злочин з багатьма невідомими», де брали участь відомі наші актори Богдан Ступка, Хостікоєв, Сумська. Ну, але все-таки перше джерело – це твір. І от ми в нашій серії «Український детектив» перевидали.
Як завжди, новинками тішить читача і невтомний Іван Лучук, упорядник поетичних антологій, автор власних поетичних збірок і публіцист.
О. А такі от про Африку, якщо Габріел Окара там вийшла, нарешті, моя історія світової поезії, це так книга «Пастиш» і заодно антологія, там є 10 антологійних апендиксів.
Цьогоріч плід його роботи – нові антології.
Потім вийшла антологія «Зелені очі». Інша антологія української поезії для дітей, тому що минулоріч вийшла антологія «Зелене око». 1001 вірш, антологія української поезії для дітей. <laughs> От.
І чим вони відрізняються, ці дві антології?
Вони відрізняються кардинально, тому що жоден з 1001 вірша не дублюється. Щоправда, авторів вдвічі менше в цій антології, зато вони представлені розсипаними більшими добірками.
Нові плоди творчості літераторів з'являються і завдяки відповідальній праці видавництва, яке завжди намагається якнайцікавіше і якнайоригінальніше запрезентувати свої видання.
Це є світова практика, коли видавець живе від виставки до виставки. Якщо говорити про такі найбільші, то Львівський форум є саме таким. Тобто це є можливість зробити підсумок зробленого за отакий період. Поза отою метушньою, яку ми ніби це бачимо, для видавця це є звичайний ритм, це звичайна атмосфера. Тут ти маєш просто подивитися, що ти зробив, оцінити, наскільки це вагомо за якимись критеріями, які ти сам бачиш, ну, і як до цього віднеслися люди, подумати, що ти маєш зробити нове, Такими для мене є виставками, по суті, дві. Це є Франкфурт, який буде в жовтні.
Навчальна книга «Богдан» також на цьогорічному книжковому форумі вже традиційно презентує багато своїх цікавих оригінальних видань. Отож, скільки приблизно цих видань представлено на цьогорічній літературній імпрезі?
Ну, ми, мабуть, представили приблизно 100 новинок, що стосуються і художньої, і дитячої, і навчальної літератури, літератури як для школи, так і для вузів.
Зрозуміло, що видавництво не може всі свої книги представити, оскільки їх дуже багато є. Отож, яким книгам надавався пріоритет на ось цій презентації?
Дуже багато людей цікавляться дитячою літературою, казками, оповіданнями, повістями для середнього шкільного віку. Також дуже часто читачі запитують про книги, які можна використати для навчання розвитку дітей дошкільного віку.
Так видавництво і далі пульсуватиме новим життям, даруючи читачам різного віку й уподобань нові видання для інтелектуального та душевного самовдосконалення. Літературний фестиваль та книжковий форум тривав цього року 5 днів. За цей час можна і улюблені книжки придбати, і з письменниками поспілкуватися, а також піднестися душею на різноманітних літературно-музичних композиціях. Однак для вас, любі глядачі, цей форум не завершився, оскільки маємо для вас багато цікавої та корисної інформації. А відзеркалювати її ми будемо у нашій передачі «Дім книги». Отож, тим часом я передаю вам найпалкіші літературні вітання із Львова і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі із вами, однак у рідному Тернополі.
Найкращі книги в домі книги.